Проведення періодичних медичних оглядів працівників є одним з найдієвіших методів для запобігання виникнення та завчасного виявлення захворювань. Зі створенням служби охорони праці, щоб додатково захистити персонал Хмельницької атомної електростанції в умовах пандемії, вести моніторинг здоров'я, оптимізувати та суттєво покращити якість обстеження працюючих, було поставлене завдання організувати медогляди на території промислового майданчика. На даний час закуплено усе необхідне обладнання та проведений капітальний ремонт приміщень медичного пункту. Відтак персонал ВП ХАЕС проходитиме медогляди безпосередньо на території станції.
Взагалі ідея ця по проведенню медичних оглядів у нас виникла досить давно, і першочергова задача стояла, що в 2020 році реалізувати комплекс заходів, щоб проводити медичний огляд персоналу на території станції. В грудні місяці минулого року ми провели медичний огляд для працівників з нормальними умовами праці. У нас їх було небагато, всього 120 чоловік. З сьогоднішнього дня ми почали проводити вже за шкідливими умовами праці. Багато людей ми не беремо на день. Сьогодні у нас проходило 25 чоловік. Як бачимо, все швиденько, гарненько.
Обстеження проводять лікарі комунального некомерційного підприємства Нетішинської міської ради спеціалізована медико-санітарна частина міста Нетішина, з яким було укладено договір до кінця 2023 року. Як зазначив керівник відділу охорони здоров'я служби охорони праці Сергій Стратюк, втілення даного проєкту має низку переваг як для самих працюючих, так і для підприємства в цілому.
Якість підвищується за рахунок сучасного порожнини, це є комп'ютерний флюорограф. Вони можуть використовуватись без аудіометричної кабіни. Оптимізація робочого часу. Люди протягом 2-3 годин повністю проходять медичний огляд і йдуть до виконання своїх функціональних обов'язків. Дуже люди задоволені у зв'язку з тим, що вони не контактують з хворими людьми, які були у поліклініці під час проходження медичного огляду там. Також кожен медичний огляд він включає в себе раннє виявлення, ранню діагностику гострих та хронічних захворювань, відповідно, своєчасне лікування і оздоровлення персоналу.
Щоденно обстежуються 20-25 працівників. Придбане сучасне медичне обладнання, серед якого офтальмоскоп, цифровий електрокардіограф, пневмотонометр для вимірювання внутрішньоочного тиску, апарат ультразвукової діагностики, аудіометрична кабіна з аудіометром, а також комп'ютерний флюорограф дозволяють швидко оцінити стан здоров'я працівника.
У нас закуплено нове сучасне обладнання, воно дозволяє досить швидко визначити в людини якісь є проблеми, нема проблеми. Ми не ставимо собі за мету в людей знаходити проблеми. Ми радше їх будемо попереджати, щоб люди розуміли, що вам треба зайнятися своїм здоров'ям і все ж таки піклуватись про нього.
Як і будь-яке починання, процес проходження медоглядів потребує певних удосконалень. Леонід Волков зауважив, що спільно з медиками будуть проведені відповідні консультації, аби зробити обстеження максимально зручними і комфортними для обох сторін.
Звичайно, ми бачимо, що є певні моменти, які хочеться покращити. Будемо кожного дня обговорювати з лікарнею, щоб ми цей процес поставили на поток і не думали потім, що десь чогось нас не вистачає. Ми вже бачимо зараз по першому дню, що у нас є які нюанси, підкоригуємо. В принципі, розуміння у нас з лікарнею є.
Вони йдуть на зустріч.
Оцінили нововведення і працівники, які вже пройшли обстеження в нових умовах.
Все зручно, швидко, організовано, все нове, все зроблено, ремонт, забезпечення, серветка, все, як кажуть, як прописано в інструкції.
Наразі медогляди проводитимуться для персоналу зі шкідливими умовами праці. Для решти ж працівників ХАЕС обстеження заплановані на кінець поточного року.